Художня гімнастика – один з наймолодших видів спорту, що завоював серця мільйонів шанувальників по всьому світу. Струнке тіло, граційна постава, витончені рухи. Гімнастками захоплюються, їх ставлять у приклад. Однак за видимою легкістю та елегантністю стоїть важка праця та роки щоденних тренувань. Про це, як ніхто, знає мешканка Ірпеня, чемпіонка України, майстер спорту з естетичної та художньої гімнастики, національний суддя другої категорії Ольга Яріна. Сьогодні під її керівництвом у спортивному клубі «Восходящая звезда» до зіркових гімнастичних висот впевнено крокують юні ірпінчанки.
Мы с две тысячи тринадцатого года уже ездим на соревнования и прославляем Ирпень э, как яркая частичка Украины, как замечательный город, потому что многие не знали о этом городе, не, не знали, в каком, в какой области он находится. Именно я имею в виду, что тренера по художественной гимнастике. Когда мы начали ездить, все нас узнали, э, узнали, что есть такой замечательный клуб «Восходящая звезда», что есть талантливые, талантливые дети в нем.
Свою тренерську роботу в Ірпені Ольга Яріна розпочала близько шести років тому. Приїхавши із рідного Маріуполя, студентка Університету фіскальної служби наважилася на створення тут власної школи. І не прогадала. Зараз ірпінські гімнастки – серйозні суперники на усіх змаганнях і без нагород додому не повертаються.
Ездим мы на соревнования практически каждый месяц. Ну, когда как получается, бывает два раза в месяц. Вот с, если считать с сентября, мы уже были на четырех турнирах. Завоевали наши девочки тридцать пять медалей. Да, из них девятнадцать золотых, девять серебряных и семь бронзовых. Я считаю, для начала это очень даже хороший старт в начале учебного года.
Спортивний клуб «Восходящая звезда» працює на базі Ірпінської школи номер три. Зараз тут займаються три вікові групи по десять-п'ятнадцять спортсменок. Наймолодшій вихованці немає ще й трьох років.
Когда к нам приводят ребенка, мы сначала смотрим его по данным. Насколько гибкая спинка, насколько мышцы, связочки, насколько все эластично. Первоначальные данные, которые дал им Господь. Если первоначальные данные неплохие, мы видим, что в перспективе ребенка можно и растянуть, да, возможно, это будет где-то тяжелее, но мы видим эти задатки, мы обязательно ребенка возьмем. Но бывает, что к нам приходят и детки, у которых не совсем есть данные. И они очень-очень хотят, говорят, мы хотим, возьмите нас, пожалуйста, мы будем работать, мы будем трудиться. И таких детей мы тоже, бывает, берем, потому что талант – это кусочек, а в основном это огромный труд, Работа, целеустремленность. И если ребенок работает и он слышит тренера, то он добьется очень многого.
Найкращим прикладом такої праці та найбільшою гордістю клубу є чотирнадцятилітня Анастасія Годунко. Попри стереотипи, дівчина познайомилася з художньою гімнастикою лише у вісім років, а сьогодні є переможницею численних турнірів та володаркою титулу кандидата у майстри спорту. Все це завдяки наполегливості дівчини, а також роботі тренерів та підтримці і вірі батьків. На старті спортивної кар'єри це дуже важливо.
Здесь спорт и растяжка, это все больно, это все трудно. И мы родителям это говорим сразу, готовы ли вы к тому, что ваш ребенок будет работать, что ему будет тяжело, что нужно будет преодолевать препятствия, боль терпеть, где-то тренер наругал, где-то тренер похвалил. Ребенок должен быть закаленный, но к этой закалке мы их тоже приучаем, потому что сразу они закаленные не приходят. Да, внутренний стержень должен быть, и мы его вырабатываем в своих спортсменках.
Життєвий гарт та міцний стержень Ользі Яріній дали саме батьки. Зараз мама гімнастки, тренер-хореограф, у минулому балерина Ніна Миколаївна, працює з дочкою пліч-опліч. Робота цього тандему зробила Ірпінь відомим в українській гімнастиці. З нетерпінням очікуємо звістки про сходження ірпінських спортсменок і на олімпійський п'єдестал.
Благодарна, что, наверное, вложили вот с самого малка в меня вот те нужные моменты э, в жизни, что нужно идти до конца, несмотря ни на что, несмотря тяжело тебе, легко, потому что в жизни никто на блюдечке с голубой каемочкой, как всегда мне говорила Нина Николаевна, никто ничего не принесет. Хочешь, иди, добивайся, достигай, тогда все будет.